Я с ним там полчаса боролся, не мог справиться, вы так считаете? Я за 5 секунд поломаю любого мужика до 150 килограмм веса. Поверьте мне. Хто потерпів?
От дівчина, на яку ви напали, яку ви штовхали.
По-перше, я відштовхую від себе, тому що дівчина в мене чіплялася ногтями. Справа в тому, що кримінальний елемент єврей Яценюк, він вирішив, що це вибори в сільську раду десь в Ізраїлі за кримінальні гроші, зібрав тут наркодільців і контрабандистів. І без дозволу міської ради починає захаращувати і закидувати сміття в наше місто. Поки це Україна, і поки це держава, і поки в ній є закони, єврей Яценюк має з ними рахуватися, і всі його кримінальні елементи, яких він тут наняв на роботу. Що стосується дівчинки, до якої я підійшов, сказав тричі, спокійно сказав їй: покажіть мені свої дозволи. Дозволу у них нема. Вони навіть не соромляться, так як вони підробляють контрабандні цемерки і декларації, підробляти мій підпис на своїх дозволах. Вона на що мені відповіла: нема й не буде. Я скинув палатку, і вона вчепилася в мене так, ніби я образив її мати чи вітця. Ясно, що я мусив її відштовхувати. Вона вчіплялася в мене і порвала рубашку навіть. Якби вона так за матір, за вітця, так несамовито захищалася, Бог з ним. Но за жидка, вибачте, мені стало прикро за нашу молодь, що за 50 гривень люди спроможні і мати рідну продати. На цьому коментарі закінчені. Ідіть, ви, крім блювоти, нічого не передасте. Ті, хто вами правлять, це ті ж Яценюки, ті ж Фірташі, Балоги, Ющенки і інші покидьки. Ідіть, щоб я вас не бачив.
Ні,
І ідіть, наша розмова закінчена.
чому ви перевернули палатку?
Вона без дозволу стоїть. Це кримінальний злочин.
Ну,
Документів нема, на це нема дозволу.
а це має відповідні, можливо, служби якось врегульовувати, а не мер міста особисто.
На це я градоначальник, я відповідаю за порядок. Я беру на себе відповідальність, коли зношу ринок, а ви його не бачите, Балогівський з Ющенком. Стоїть 20 років незаконно в центрі міста ринок, і ви його не бачите. Ви не бачите захоплення земель. Ви ж нічого не бачите. Ви не бачите те, що у нас крадуться проекти аквапарків не будуються, тому що вимагаються мільйонні хабарі і тому що таким чином борються з Ратушняком. Ви ж цього не бачите. Льодовий палац не збудований, Національний банк не збудований, значить, аквапарк зруйнований. Ви ж цього не бачите.
Чи вважаєте ви нормальним, що ви як мер міста берете на себе відповідальність за те, що ви перевертаєте палатки, ви вважаєте це нормальним?
Ви цього не бачите. Да.
А ви бачили, що я перевертав палатку?
У нас є відео з мобільного телефону, де видно, як ви штовхаєте дівчину і це.
Хай Яценюк і ви передаються в суд.
Ну, ми не маємо передавати суд.
Ну ви ж брешете.
Ну, чому?
Ну вам платять за те, що ви брешете. Передавайте матеріали в суд. І по збиткам по двом пом'ятим газетам також пусть хай суд Яценюк звернеться.
Ну, тобто ви вважаєте, ну, це нормально.
Тобто я закінчив з вами розмову. Ну ви такі ж нахабна ця дівчина.
Ну чому, нехай? Я з вами хочу нормально поспілкуватися.
А я з вами закінчив розмову, я не бажаю з вами розмовляти більше.
Тобто ви вважаєте, що ви ні в чому не винуваті.
Тобто я закінчив з вами розмову. А в чому я це винуватий?
Ну, в тому, що ви побили дівчину, в неї море синців.
Перед вами вона побита. Вона мені порвала рубашку, і в мене тут море синців від її ногтів. Але я не піду в скандал. Вона хай зніме побої, звернеться до суду.
Не зняла побої, струс мозку в неї.
Уже струс мозгу є.
Да.
Бачиш, вот подонок стоит, понимаете, готовый подонок. Он пойдет завтра в КГБ, он будет свидетельствовать, что я африканский слон. Понимаете, он уже знает, что там уже есть сотрясение мозга. Понимаете, это уже эксперт. Вот подонок, пожалуйста, типичный подонок.
Вже пройшла експертизу дівчина, вже лікарі заявили, що...
Типичный подонок, который уже все знает. Ты уже вирок принес сюда?
Чому вирок? Є заключення лікарів.
Выйди отсюда. Сопляк ты нахал.